Мої дорогі колеги, хочу привітати вас всіх з Днем працівника освіти. У дві тисячі двадцять третьому році цей день в Україні не збігається з Всесвітнім днем вчителя, який відзначають щорічно п'ятого жовтня у близько ста країнах, серед яких Бельгія, Канада, Хорватія, Естонія, Німеччина, Грузія, Японія, Литва, Молдова, Нідерланди. Такий збіг припадає на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу привітати всіх педагогів України і всього світу з цією особливою датою, коли ми вітаємо всіх, хто навчає і надає знання. Ваша праця є неоцінимим внеском у формування майбутнього кожної країни, дорогоцінним вкладом у молоде покоління. Ви навчаєте не тільки наукам, а й навичкам, цінностям, які складають основу для життя у нашому суспільстві. Ваша енергія та вміння зробити урок цікавим – це справжнє мистецтво. Нехай кожен день принесе вам нові знання, відкриття та натхнення. Бажаю вам великого задоволення від своєї роботи, успіхів у досягненні професійних цілей та великої підтримки від студентів, батьків та колег. Нехай кожен ваш студент стане самобутнім, свідомим та успішним. Вітаю, шановні колеги, з нашим професійним днем.